Всім привіт! Сьогодні вирішив поділитися, самому спробувати замінити масло в задньому редукторі своєї Mazda CX-9 3.7. Що з цього виходить? Гараж в мене невеличкий, машина ледь-ледь залізла сюди. Спереді до самого упору заїхав. Тут ось маленька ямка лишилась. Так, що значить, купив отакий шприц Intertool на 200 мл. Він одразу воно з насадками різними йде. Думав в аптеці взяти звичайний шприц, але подивився, він коштує там на 100 мл там до 100 гривень. А тут уже, можна сказати, по спеціальному призначенню пригодиться. 250 ціна не така грізна. Так, масло в мене є Castrol 75 В140. Так, зараз покажу. Так, ось все, роздатка. Верхню пробку відкрутив, вирішив, з чого все почалося. Верхню пробку відкрутив, вирішив перевірити рівень масла. Звідти ніфіга не витікає. А треба, щоб при відкрученій пробці легесенько витікало. Ну, ось як зараз на зливну. Тому вирішив міняти. Ось зливну пробку теж відкрутив. Масло злилось. Не сказати, щоб воно дуже там, звісно, чорне, але не прям так, що критично. Я думав, що буде густе-густе, прям вообще з шлаками. Значить, мінялося. Ну, може, не так прям давно, але мінялося. Ось так виглядає пробочка зливна. Зараз ми її гарненько почистимо всю і будемо закручувати і заливати свіженьке масло. А ось дивіться, на пробці є ось тут уже такі згустки. Тому саме масло наче ще й більш-менш, але ось на пробці є такі згустки. Тому дуже прекрасно, що я його вирішив поміняти. Так, все, магніт я почистив. Зараз будемо назад все вкручувати і заливати масло. Так, ну масло все злив. Пробку зливну почистив, магніт уже вкрутив на місце, все. Стільки злилося. Бутилка 4,5 літри. Скільки тут, не знаю, ну літри точно немає.
Масло в такому собі стані. Так, ось все, зібрав я шприца. Зараз тут відкручуємо. Заливаємо сюди масло і починаємо заливати в роздатку.